Так, ну що, друзі, всім привіт! Нарешті ми зустрілись з вами на моєму каналі. Це самий початок мого шляху, і там, де я з 1500 доларів прямую до Крузака. Зараз в моєму проєкті 1850 доларів, тому сідаємо зручніше і погнали! І почну я з обіцянок. На останньому моєму ролику зараз 15 лайків, значить, 15 гривень ми переводимо в фонд. Так, я хочу нагадати, що на момент виходу наступного ролику, скільки лайків буде під цим відео, стільки гривень ми переведемо разом з вами в фонд ЗСУ та підтримаємо наших. Так, друзі, нарешті співпало, що у мене вихідний сьогодні, вилізло декілька крутих оголошень зараз. І зараз ми поїдемо його глянемо. Першочергово я хочу заїхати за Вадимом. Це реально співпало так, що у мене вихідний, у Вадима вихідний. І ми можемо нормально поїхати і подивитися дві тачки.
Їдемо дивитися нові корчі. Да. Знайшли два корча, два. Ну, один геть, походу, корч, поїдемо подивимося. Ну, зроблений гарно. А другий такий lanos, що я б даже його собі, може, колись купив, аби в мене були б гроші. Долар упав, ціни на машини піднялися, в нашому бюджеті нема нічого. Надо трохи схитрювати, додати свої гроші. Ми змогли постаратись приблизно до нашого бюджету наближитись.
Так, у людини не зовсім виходить зараз показати нам машинку, тому що він на роботі. Ми з горем пополам напросились у нього. Він нам скинув локацію, де ця машина, і будемо їхати і на помацки її шукати. Якщо просто живий у неї нормальний кузов, то її буде сенс брати, дожидатися власника, щоб її потім уже купити. А якщо вона мертва, ну смисл нам чекати до 7 години. Ось скинув він нам локацію. Так, звісно, 15 кілометрів нам їхати, але я думаю, нічого страшного, все буде чотенько. Поки їдемо дороги, розкажу, в чому заключається головна складність, чого так довго ми не можемо нормально купити машину. Перше,
За 300
Значить так, от тобі шланга, от тобі бак. І соси соляру.
в чому заключається головна складність? Чому ми не можемо довго взяти машину? Перше, це у нас є основна робота, ми просто не можемо перепродажі автомобілів посвятити весь наш час. Тому що, блін, гроші заробляти треба на те, щоб було за що купляти вам тачку.
Да ладно!
Тому що YouTube ще не розкручений, у нас там дуже мало підписників, лайків під прошлим роликом ми набрали близько 30, це дуже смішно. І тому поки не корми, ми не можемо приділяти і віддаватись на це все 100%. Але нам це подобається, і це саме головне. І тому, я думаю, маленькими шажками ми прийдемо до успіху. Ну і друга проблема – це зараз те, що у нас упав долар. На той момент, коли ми продавали десятку, 1850 доларів було, це 74 тисячі. Зараз, на момент покупки, у нас долар по 37 гривень. І це, якщо перевести на 1850 Доларів, то це у нас виходить всього 68 тисяч. Тобто це реально йде потеря близько 6 тисяч. В нашому бюджеті 6 тисяч це вже 150 доларів. Скоріш за все, ми просто трошки прийдеться додати, ввести в проект, щоб сума збільшилась, а потім те, що ми докинемо, обратно з нього заберемо. Ну, тому що немає варіантів, от просто немає чого взяти в такому бюджеті. І як казали багато перекупів, що це самий складний бюджет, тому що з цього бюджету, з мінімального, починають майже всі.
Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting
Да, така плачевненька ситуація тут. Є міста, де навіть не розпізнає метал. При тому, що зроблено непогано, реально, якщо таку машину без толщиноміра дивитися, то в принципі реально живенький варіант. Друга сторона та сама ситуація, мені кажеться, машина взагалі була перевернута вся. Варіант виявився взагалі не дуже. Я не знаю, чи його взривною волною накрило, чи ні. І передні вікна всі поміняні. Містами вже є дирка там, де лобове скло. Це їх виявляється проблемне місто. І вона повністю вся фарбована. Ну, фарбована це ладно, але вся в шпакльовці. Просто у неї на криші є міста, де шпакльовка просто не б'ється. Я не хочу продавати такі автівки. Ціна по авторія 2800, по телефону 100 доларів нам вже були готові скинути по неї, тобто 2700. Перша ціна 3200.
Не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово.
Будемо шукати щось далі. Ну і скажу вам відверто, другий блин теж був комом. Це була Hyundai Sonata 2003 року на автоматі. Можливо, зараз, якщо повернути час назад, я все ж таки би розглянув той варіант. Але на той момент мені показалося, що я не готовий до такої тачки. Криша була трохи ржава, трохи на дверках теж була іржа. Я був на той момент не впевнений, що на цій тачці можна хоч щось заробити. І я теж від неї відмовився. Ну і моєму другу запропонували крутий варіант, це lanos на газу, хазяйський за 1500 доларів. Він одразу мені зателефонував, я довго не думав, сів в машину та поїхав дивитися цього красеня.
I got nightmares in my head, I fear.
Ну що, друзі, ранок починається не з кави. У мене сьогодні вихідний. Запропонували мені класну тачку зараз на покупку. Зараз їду, подивлюся її огляну. Якщо що, то будемо забирати в проект.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Виглядає вона приблизно ось так. Це lanos на двигуні 1.5.
And silently, it can build and build until you find over.
Ціна на неї буде дуже крута.
Damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home and suck.
Машинка, друзі, виявилась дуже крутою, набагато краще, ніж я навіть очікував. Салон був живенький. Да, в неї було деякі моменти там по порожкам потрібно було поварити, трошки по арочки. Ну, критичного з ним взагалі не було. Він їхав рівненько, він виглядав свіженько і обійшовся він мені 1300 доларів. Викупив я його за 1200, 100 доларів. Це була моя благодарність моєму другу. До речі, друзі, якщо у вас є круті варіанти або хтось з ваших знайомих продає машинку, обов'язково пропонуйте мені в Директ, І як у нас тільки зростеться зділка, я вам дам 100 доларів. Ну і зустрічайте, Lanos за 1300 доларів, 2005 рік, на газу, хозяйський, крутий.
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. That mean you really playing with your life. I'm about to come and run it all back.
Так, друзі, є в продажу ось такий Lanos, 2003 рік, 1,5 газ бензин, газ вписаний. Від одного власника, власник був у нього з 2010 року. На гарній зимовій гумі, другий комплект іде в подарунок. Є в нього ось тут така коцка, є в нього болячка по капоту. Ось такий він з цієї сторони, теж порожком потрібно позайматися. По всьому остальному він дуже бадьорий. Салон виглядає ось приблизно отак от, на одометрі 277 тисяч. Це ось трошки порвано, от сидіння отакі, ось є невеличка дирочка. Ззаді лежить друга гума, два ключа. Ну, досить непоганий варіант. Готувати його в мене реально немає часу. Сьогодні без підготовки я готовий його віддати вам за 1600 доларів. Як показує практика, в мене в інстаграмі всього 150 підписників. Цей Lanos нікого не зацікавив, жодна людина мені не написала. І я ж таки думаю, блін, може, все ж таки підготувати. І я звернувся до своїх знайомих, які через годину після того, як я його виклав в продажу, приїхали, щоб прицінитись, скільки мені обійдеться, щоб його підготувати. Приїхали хлопці і мені дали 1500 доларів, я його вирішив все ж таки продати. Тому я лучше зроблю це сразу і буду підшукувати далі другий крутий варіант. Знову ж Instagram не приніс ніяких результатів, мені ніхто не пропонував жодного варіанту, і я прийнявся за пошуки авторія. Пройшов один день, пройшов другий, пройшов третій, і на четвертий день ввечері вилізла крута дуже тачка. Я одразу взяв гроші, я пригнув в машину і поїхав на інший кінець міста, щоб викупити цю тачку. Оголошення створене 5 хвилин тому. Зараз виїжджаємо дивитися цю тачку. Як думаєте, ми встигнемо? І буде крутий варіант, чи, як обично, буде якась хрінь?
One hour later.
Так, в общем, встигли ми за гарним варіантом, даємо задаток, завтра вже буде в продажу. Все, приятно мати справу. Добрий ранок, друзі. В общем, продовжую вчорашню справу. Дали ми вчора задаток за класну машинку одну. Сьогодні домовилися, що ми зустрінемось. Я перевірю, чи дійсно вона стоїть на комісії, чи ні. Якщо вона стоїть на комісії, то це все добре. Я навіть не буду себе вписувати туди, я просто знайду нового клієнта на неї.
Ну що, все, гроші віддав за машинку, перевірили її по базам, все чітко стоїть на комісії. Вже сижу в ній, зараз будемо їхати на тест-драйв, тому що я на ній навіть не їздив. Цікаво, яка вона буде на ходу. Ну і потрібно трошки її буде підготувати. І вже можна виставляти в продажу сьогодні. Проїхав я вже перші кілометри на цій машині. Що я скажу, вона краще, ніж я очікував. Скажу так, я ще вчора ввечері приїхав, думаю, зря я дав задаток, я ще на ній не поїздив, треба було перевірити, яка вона на ходу. Мені повезло, вона реально нормальна, приємна машина і на ній можна їздити. Першим ділом, що я хочу зняти, це ужасні чехли на ній. Мені дуже цікаво, що під ними скривається. Машина, в принципі, чистенька, тобто по ній багато роботи не буде. Тобто я мінімально щось з нею зроблю, трошечки підготую вам, я думаю, повбираю декілька рижиків, покажу, як це робиться.
Рижик, блядь, іди нахуй звідси, блядь, сказав. Рижик, блядь.
І буду виставляти її в продаж. Є декілька барижських секретів, і зараз ми покажемо вам, як убрати рижик. Беремо автомобільну пасту. Капець, вже видно результати і виглядає просто неймовірно. Отак, друзі, запросто можна з автомобільною пастою взяти і убрати рижик.
Гениально.
Зняв спочатку задні, дивлюсь, досить непогане сидіння, просто потрібна хімчистка. Пропилісосить, думаю, нормально все буде. Знімаю друге, вона взагалі сірого кольору. Ну, трошки розстроївся, але нормальний стан, думаю, все буде чітко. І знімаю третє, і тут просто жах, його просто нема. Верну я сидіння в ізначальний вид, того що під чехлами вона гораздо хуже, ніж вона в чехлах. Хоч чехли і грязні, але часу немає в мене їх стирати. Я краще завезу зараз хлопцям, які в мене купляли Lanos, можливо, їх зацікавить ця пропозиція і, в принципі, вони мене заберуть її без підготовки. Тачка їм не сподобалась, але я одразу не отчаявся і вирішив викласти в той же ж вечір на авторія. Телефон, друзі, був просто червоний.
Эдмон, красный телефон.
А, красный телефон. Прошу прощения.
Дзвінок за дзвінком, кучу перемовин, кучу розповідей. І тут сказала людина, що вона зараз виїде мені купувати. Одні люди перші сказали, що їм їхати близько години. Почекайте, будь ласка, не продавайте. Я всім наступним казав, що почекайте, люди вже їдуть, почекайте, люди вже їдуть. А в ітогі люди не приїхали. І слухавку ніхто не бере.
І в итоге я стою зараз як біля розбитого корита. Но нічого страшного, дзвінки продовжуються, і я думаю, все ж таки я її продам швидко. Ну і того ж вечора був конкретний нормальний розговор з одною людиною, я йому повністю все розповів про тачку. Він приїхав, тачка сподобалась, все було, як я йому розповів, він дав 100 доларів задатку.
A few moments later.
Машинка поїхала, грошики в мене, машинка поїхала на Умань, далі зароблять гроші. Тому, друзі, якщо є якісь круті варіанти, пропонуйте. І я думаю, ми з вами спрацюємось. Ну і давайте підведемо з вами підсумок. Lanos обійшовся мені 1300 доларів, продав я його за 1500. Logan обійшовся мені 2400, продав я за 2600. І того за цю серію ми заробили з вами 400 доларів. Ну що ж, друзі, ось і випуск підійшов до кінця. Дякую вам за перегляди, дякую, що ви в мене є. Я буду старатися з усіх сил, щоб в мене було як можна більше тачок і я появлявся тут як можна частіше. Всіх обняв, припідняв. Пока.